От Господь сказав фарисеям, що якщо люди перестануть говорити «Осана, благословен грядущий во ім'я Господнє», то це будуть говорити каміння. Люди говорили в цих словах, люди сповідували про те, що спасіння згори, з вишніх, від вишніх. І благословен грядущий во ім'я Господнє, той благословен Син Божий, який став людським сином для спасіння людини. Тобто люди возвіщали і хвалили пришествие у світ Христа Спасителя для спасіння людського роду. Але Христос Спаситель повинен ще раз прийти у світ. Вже не для спасіння, а для звершення праведного суда. Коли всі мертві воскреснуть, хто живий і зміниться, і буде страшний суд, і кожна людина получить по своїм ділам. Це ще одне пришествие Христове. Звичайно, що ми наближаємося до того часу, коли Господь прийде. Він вже недалеко той час. Але сьогодні мало люди говорять про це, мало думають про це. Основна маса людей, вона захоплена тим, щоб розбагатіти, щось від когось відняти, забрати. Отаке погоня за благами міра сього, за славою міра сього. А про пришествие Господа для страшного суда ми не говоримо. Але про це вопіють каміння. Зараз є таке явне, як нехватка прісної води у світі, нехватка повітря. Це також проблема для людського життя. А це ті каміння, які говорять про те, що прийде Бог у світ, і цей світ буде мати своє завершення. Нехватка корисних копалин. Це теж каміння, яке говорить, яке потрібно людям для життя. Це також каміння, яке говорить про те, що на землю прийде Бог. І буде після його пришестя нова земля і нове небо. Так що ми повинні, дорогі брати і сестри, і трошки каміння слухати, і слухати свою совість, і слухати те, що говорить Святе Письмо, і готувати себе до цього часу. Тому що цей час неминучий ні для кого. Ніхто не може уникнути. Там від цього часу не викупишся, не оправдаєшся, і ніякими іншими мірами не можна його ізбігнути, уникнути. Він для кожного, для кожного прийде. І кожен відповість за свої діла. Я не буду відповідати за діла другої людини, а за свої буду відповідати. Якщо я соблазнив когось, я буду за це також відповідати.
І ми повинні про це спокійно просто пам'ятати і своє життя так коректувати, так виправляти, щоб воно було згідно з заповідями Божими, які людину навчають правильно жити, щоб вона не мала тих помилок, за які треба потім дуже тяжко платити.